Всім привіт! Сьогодні будемо реєструватися в електронному кабінеті особи з інвалідністю від Міністерства соціальної політики України. Подивимося, що можна там подивитися. Значок для входу знаходиться справа зверху, бачите, людина така. Тут є три можливі варіанти: вхід, якщо ви вже зареєстровані, реєстрація на порталі Ц Б І або заява на первинну реєстрацію в Ц Б І. Я проходила через реєстрацію на порталі Ц Б І, вводила пароль, логін. Тут є дві можливі функції: КЕП або без КЕП. Що таке КЕП? Це електронний підпис. У мене, наприклад, він вже є від одного з банків. Якщо він у вас є, ви просто вводите ключ, додаєте файл, пароль і реєструєтесь. Якщо у вас його немає, то ви маєте звернутися до управління соціального захисту або департаменту, як в нас називається Департамент соціальної політики, для того, щоб вас зареєстрували в системі Ц Б І. Вони вам дадуть код, який вам потрібно буде ввести ось в оцю стрічку, якщо ви вибираєте функцію без, без КЕП. Я ж вибрала функцію з КЕП і заходила через електронний підпис. Ми пропустимо це все, і я відразу зайду до, до цього електронного кабінету. І так, у нас збоку є панелька, є інструкція, раджу вам її почитати, щоб ширше розуміти, що тут можна зробити. Бачу, є вкладочка «Заяви на потребу» в Т З Р. Я нічого не подавала, тому в мене тут нічого немає. Що цікавим є, наприклад, дати подачі, на що я подавала, наприклад. Мені здається. А, якщо я правильно розуміла. Мої заяви на Т З Р. Так, права нога, ліва нога. Це що таке рік? Угу. Так. Виріб. Тут можна вибирати колонки. Але трошки незручно, бо не видно, який це, який це рік.
Сплачено. Окей, добре. Можна загрузити електронний лист. Так. Зараз зайдемо в Excel і глянемо ширше. Але бачите, налаштування можна підредагувати під що це? Номер заяви, вартість, дата надходження на склад, група виробу. Трохи незручно, що... А, ні, можна. Ага, от дивіться. дванадцятий рік, двадцять перший, сімнадцяте нуль п'ятого. Ну, цікаво, бачите, відразу видно, що я брала. Ну, і тут, якщо ви не пам'ятаєте, коли ви замовляли взуття чи щось інше, можна подивитись. Так, відкрилася наша. Тут треба трохи пороздавати. Ну, ви зрозуміли, в принципі, як я розумію, це для того, щоб люди з інвалідністю мали можливість подавати інформацію і дивитися інформацію, яка в них є. Так, заходимо. Ми нічого ніби не пропустили. А можна подати заяву на потребу. Угу. Зала за наявності КЕП. КЕП в мене є. Окей. Вийдемо і ще раз переглянемо. Реєстрація на порталі. Заява на первинну реєстрацію. Угу. Але я в банку зареєстрована. Тобто, ви можете зареєструватися, отримати код і потім по ньому от зайти. Можна додати первинну реєстрацію в Ц Б І, але в Ц Б І більшість нас, з нас є. Тому рекомендую вам звернутися в управління соціального захисту, або ж, якщо у вас є можливість, от, надати ці всі інформації і е, отримати інформацію для того, щоб продовжити реєстрацію в Ц Б І. Бачите, видно, я не за логіном зайшла. У мене така інформація, але якщо я зайду за кепсом, зараз перевіримо. І так, е, спробую зайти через другу форму входу за електронним підписом. Я його вже ось ввела, під, підгрузила файлика і нажимаю вхід. Спробую подивитися, що поміняється.
Чекаємо, чекаємо. О! Хм. Бачите, тут же підгрузило, хто я. Бо там я зареєструвалася сама по собі. Окей. Тут я вже можу подати заяву, бачите. На тип реабілітації, реабілітаційний центр. То хороша спроба. Давайте потестуємо разом. Якщо в когось будуть виникати питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях нижче. Всім пока!